Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині? Однаковісінько мені, в неволі виріс між чужими, і неоплаканий своїми, в неволі плачучий умру. І все з собою заберу малого сліду не покину, на нашій славній Україні, на нашій, Не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну. Його. Замочили колись. Мені однаково. Чи буде той син молитися, чи ні? Та неоднаково мені, як Україну злії люди, присплять лукаві і вогні її окраденою збудять. Ох, неоднаково мені.